Ласкаво просимо до E S L, школи англійської мови. Якщо ви дивитесь це відео, то ми чекаємо вас до нашої філії за адресою вулиця Європейська, двадцять А, у самому серці міста. E S L працює вже дванадцять років, і ми єдині, хто пропонує офлайн заняття в Дніпрі. Ніщо не замінить живе спілкування, це драйв та стовідсоткова мотивація у колі друзів. Більше п'яти тисяч людей обрали наш офлайн-курс, і більше половини з них досі залишаються з нами, відвідуючи курси, speaking-клаби та movie-клаби.
Наша методика – це результат багаторічного досвіду і успішної практики вивчення мов. Вона проста і ефективна. Ми навчимо вас природним чином, як ви вивчали рідну мову. вісімдесят відсотків уроку ви говорите англійською, а двадцять відсотків поповнюєте словниковий запас та вивчаєте граматику. Ви засвоюєте цю теорію, щоб гарно висловлювати свої думки, а не просто запам'ятовувати правила. З E S L ви почнете розмовляти англійською вже на першому занятті. Чекаємо вас на безкоштовному пробному уроці, де ви познайомитесь з методикою E S L і також зможете пройти тестування і визначити свій рівень англійської мови. Bye-bye!